Сьомий клас Біологія. Віруси – це погані новини, паковані з білків. Цитата належить Пітеру Брайану, англійському біологу, лауреату Нобелівської премії з фізіології та медицини. Розбираємось. Дослідження вірусів – це щось надзвичайно важливе, і не варто дотримуватися поглядів про те, що вірус – це завжди щось шкідливе. Ні. У дев'яноста дев'яти відсотках випадків ще щось корисне для нас. Каналош. Автор цієї цитати. Цікаво, хто з науковців має рацію? Ті, хто вважають їх шкідливими, чи ті, хто визнає їх корисними? Ті, хто стверджує, що корисних або шкідливих видів немає взагалі. Дати відповідь на це проблемне питання допоможе вам стаття параграфу «Віруси». Які характерні ознаки вірусів? Наукові уявлення щодо вірусів неодноразово змінювалися. Спочатку віруси сприймали як отруту, згодом як уявну, невагому рідину, ще пізніше як складні хімічні сполуки. Нині припускають, що віруси є формами життя на межі між живою і неживою природою. Найвідоміший для людини вірус тютюнової мозаїки, відкритий ще тисяча вісімсот дев'яносто другого року Івановським. З появою електронного мікроскопа було встановлено, що частинки його мають форму паличок завдовжки близько триста нанометрів і складаються з білків та нуклеїнової кислоти. Молекули білків утворюють зовнішню захисну оболонку – капсид, а молекула кислоти – внутрішню серцевину зі спадковою інформацією. Пізніші дослідження виявили, що у вірусів може бути ще одна додаткова оболонка, яка досить часто має вирости для розпізнавання клітини хазяїна. Також установлено, що нуклеїнова кислота в різних вірусів може бути різною – ер ен ка чи де ен ка, одно- чи дволанцюговою. Поза клітинами вірусні частинки, їх називають віріони, характеризуються такими ознаками, як неклітинна будова, кристалічний стан, відсутність життєвих функцій, нездатність до руху й росту.
Є й інші ознаки. Це зближує їх з тілами неживої природи. Але потрапивши до живих клітин, частинки оживають і починають проявляти окремі ознаки живого, самовідтворюються, використовують речовини, енергію та інформацію, змінюються, поширюються. Віруси навіть здатні спілкуватися між собою. Яка ж основна причина різноманіття вірусів? Віруси – це численна та розмаїта група форм життя нашої планети. Учені вважають, що їх більше, ніж зірок у вивченому всесвіті. Найбільше вірусів в атмосфері та поверхневих водах Світового океану. Чому ж їх так багато? Основна причина – велика кількість доступних для них місць існування, незліченна кількість клітин різних живих істот. Особливо численні бактеріофаги, тобто віруси, які паразитують у клітинах архей та бактерій. В одному мілілітрі океанічної води можна виявити близько п'ятдесяти мільйонів їхніх вірусних частинок. Віруси розрізняються за розмірами, а ще за формою, симетрією. Середні розміри більшості вірусів у межах від двадцяти до трьохсот нанометрів, хоча є серед них і справжні велетні. Це мімі-мама та мегавіруси з розмірами близько шістсот нанометрів. Форма вірусів найрізноманітніша – паличкоподібна, кулеподібна, сферична, кубічна, головчаста, ниткоподібна тощо. Вірусні частинки мають три основні типи симетрії – спіральний, кубічний та комбінований, а хвіст – спіральної симетрії. Як і всі інші форми життя, віруси класифікують з урахуванням ознак подібності та відмінності. Найнижчий ранг – це вид. Згідно з даними Інтернаціонального комітету таксономії вірусів, на дві тисячі другий рік описано одинадцять тисяч двісті сімдесят три тисячі видів вірусів. Проте науковці вважають, що їх у природі понад один мільйон, якщо не більше. Віруси плюс фітотерапія. Міні-проект. Візьми три перші літери з назв сушених абрикосів без кісточок, дві перші літери з, на... з назв друкарського похилого шрифту і давньоримського бога війни та отримай назву лікарської рослини з противірусними властивостями.
Які ж біологічні явища відбуваються за участю вірусів? Серед найвідоміших вірусів є ті, що спричиняють захворювання. Нові відкриття показують, що віруси – це важливі складники природи та учасники багатьох природних явищ. Розгляньте ось цю ілюстрацію п'ять. Різноманітні віруси. Віруси – це внутрішньоклітинні паразити архей, бактерій та еукаріотів. Вони здатні проникати в організм людини крізь слизові оболонки, шкіру або через кров і далі через мембрани й оболонки в клітині. Успішність вірусів у природі значною мірою пов'язана з їхньою здатністю до мінливості. Такі зміни визначають швидку появу нових ознак, що забезпечує можливість зараження нових клітин та виживання. Запам'ятаємо головну інформацію теми. Віруси – це неклітинні форми життя, утворені білками та нуклеїновими кислотами, які проявляють окремі ознаки живого в клітинах організмів. Основна причина різноманітності вірусів – розмаїття клітин організмів, які для них є середовищем існування. Їх місце в природі значною мірою пов'язано з такими біологічними явищами, як паразитизм та мінливість організмів. Очікувані результати навчання ви зможете отримати, пройшовши цей невеличкий квест ось за цими питаннями: самоорганізація, самонавчання та самооцінювання. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!